Дощова калюжа. Казка. Автор АлісаІваненко, читає СвітланаБезверха. Одного осіннього дня, коли небо затягнуло хмарами, а дощ не вщухав цілий день, на дорозі з'явилася калюжа. Вона з'явилася в круглій і глибокій ямі, яка невідомо як утворилась в тому місці. Калюжа була дуже вдячна всім своїм існуванням саме цій ямі, яка тримала її, і дощу, який наповнив її до верхів. Вона раділа своєму появленню і можливості бути в цьому світі. Незважаючи на свою глибину й замутненість, калюжа думала, що має значення для цього світу. Вона не знала нічого про себе, але була щаслива спостерігати за всім навколо, за небом, яке змінювалось, за вітром, який легенько торкався її поверхні, за шелестінням листя, яке повільно падало на землю, за краплинами дощу, що створювали в ній осінній ритм калюжних бульок. Але скоро вона почала помічати, що люди обходять її стороною, немов вона була якоюсь огидною чи непотрібною. І це її дуже засмучувало. Люди її не любили. Вона бачила, як тільки псувала їм життя. Якось один чоловік поспішав і, не помітивши калюжі, наступив у неї. Вона заповнила його черевик, він голосно вилаявся, ще раз ударив калюжу ногою і пішов далі, залишивши її ще більш розгубленою і похмурою. Іншим разом велосипедист випадково наїхав на калюжу. Колесо підняло в повітря цілий фонтан брудних крапель, які обризкали перехожих. Люди сердились, а калюжа відчувала себе винною. Вона навіть колір змінила після цього. Він став ще бруднішим, ще темнішим кольором, ні то печалі, ні то великих темних хмар, які в ній відображалися. Калюжа почала думати про себе, що від неї тільки один клопіт, що сенсу її існування немає, і дуже бажала скоріше зникнути.
Вона почала втрачати краплинки себе разом з парою, яка потрохи піднімалась в небо. Вона прагнула перетворитися на хмаринку, легку і пухнасту. Так я буду більше подобатись, думала вона. Але не так-то просто швидко випаритись, коли у природі вже панує прохолодна дощова осінь. З тих пір калюжа стала себе не любити і навіть соромитись свого існування. Коли хтось у неї потрапляв, їй було так погано, так неприємно, що вона готова була крізь землю провалитись. І стражданням її не було меж. Аж раптом одного ранку до калюжі підійшов кіт. Він поволі наблизився, присів біля неї, подивився уважно на її поверхню й обережно сьорбнув води. Адже всі знають, що для кота немає смачнішої води, ніж вода з калюжі. Кіт напився, задоволено муркнув у знак подяки і пішов далі. І тоді калюжа вперше подумала: а може, я все ж не така вже й погана? Можливо, я можу приносити користь і бути комусь потрібна, хоча б навіть коту. Але одного дня трапилась зовсім несподівана річ. Треба сказати, у цей день погода виправилась, дощ закінчився, і осінь ще радувала землю останнім теплом. І от цей день до калюжі підійшла маленька дівчинка. Вона присіла біля води, зацікавлено подивилась на відображення в ній неба, крізь яке пливли біло-жовті хмари. Час від часу крізь них пробивався тоненький промінчик сонця, що виблискував у воді. А дерева, які росли біля дороги, додавали калюжі барв. Їхні жовті, червоні листочки також відкидали свої кольори на воду. Дівчинка зазирнула в калюжу і побачила своє власне усміхнене обличчя. Вона опустила туди свої маленькі рученята і почала гратися.
Вона брала багнюку з калюжі, ліпила з неї пиріжки і розкладала їх поруч. Потім запускала по воді кораблики з листочків. Кожен її рух створював у калюжі хвильки, які розходились в усі боки. Це були хвилі радісної усмішки, бо саме так вміють посміхатися калюжі. Хіба ви не знали? Мама дівчинки спочатку, побачивши це, дуже розхвилювалась. Вона хотіла одразу забрати доньку від брудної води. Але, наблизившись і побачивши її щасливе обличчя, зупинилась. Жінка пригадала себе у дитинстві і, зазирнувши у калюжу, побачила там свою усмішку разом із промінчиком сонця. І в цій усмішці вона пізнала себе в дитинстві, коли також хотіла гратися з калюжами і пускати кораблики. Але це їй треба було робити непомітно, бо мама не дозволяла. А побачивши брудні руки і рукава вдома, незадоволено бурчала і погрозливо махала пальцем. Тепер в цей момент жінка побачила не тільки багнюку, а й радість і безтурботливість дитинства, наче сама стала маленькою. Спогади приємним теплом розлилися в її серці. Вона завмерла, спостерігаючи за грою своєї доньки, боючись чимось зіпсувати цю важливу мить. Перехожі, які йшли повз, дивились на неї з осудом. Що це за дивна мати, яка дозволяє своїй дитині гратися в брудній калюжі? Можна було прочитати на їх обличчях, але жінці було байдуже на їх думку. Вона дивилась на щасливу доньку й раділа разом з нею. І знаєте що? Насправді вони раділи не вдвох. Мати й донька навіть не могли уявити, що разом із ними раділа калюжа. Вона відчула, що, незважаючи на свою недосконалість, може приносити радість і робити цей світ кращим. Іноді ми помічаємо лише негативну сторону речей. Проте у всьому, навіть у найнеприємнішому і відразливому, можна знайти щось хороше і добре. Головне – вміти це роздивитися, адже кожне явище, кожна річ, навіть найгірше на перший погляд, може приховати у собі красу, користь і радість. Ось так закінчилась наша казочка, любі друзі. Дуже приємна, як на мій погляд. А ви як рахуєте? Якщо вам теж сподобалось, ну, можу розраховувати на ваш лайк. І буду чекати з нетерпінням зустрічі з вами наступного разу. Адже наша кожна казочка по-своєму дуже цікава і дуже корисна для кожної людини. На все добре. До побачення, мої хороші.